Почнеться призов без військового квитка, мобілізація в Україні зазнала змін правил, що відбувається і кого заберуть на війну. В Україні змінили правила мобілізації і тепер Збройним силам країни можуть призвати навіть за відсутності військового квитка. Про це повідомила юрист Євгена Рябека. Як інформує biz.today.ua, за словами адвоката, Кабмін затвердив нововведення, згідно з якими українці можуть отримувати повістки незалежно від перебування на військовому обліку та місця реєстрації свого місця проживання. Тому одержати повідомлення про необхідність візиту до ТЦК можна і без військового квитка. Чоловікові в такому разі вручитиме повістку для уточнення даних, а потім зобов'яжуть стати на військовий облік. У разі відсутності військового квитка він має взяти повістку та з документами з'явитися до військкомату. Людина візьме цю повістку, прийде у військкомат, скаже: "Я вже у вас обліковувався. Я в цьому не бачу нічого жахливого. Можна прийти у військкомат, показати свій квиток, усі побачать, що людина стоїть на обліку", зазначила Рябека. Керуючий партнер ЮК Winner Ігор Ясько повідомив, що оштрафувати можуть тих, хто втратив військовий квиток. Вони мають сплатити від 510 до 850 гривень, а потім стати на облік після його відновлення. Отримати військовий квиток повторно можна, якщо військовий квиток було знищено або пошкоджено під час стихійного лиха. Документ визнали непридатним для подальшого використання. Документ вкрали або він був втрачений. Громадянин змінив ПІБ. Для відновлення військового квитка військовозобов'язані чоловіки та резервісти мають звертатися до начальника військкомату. Військовослужбовці вирішують цю проблему через свого командира. Мобілізація без військового квитка. В Україні змінилися правила призову Збройним силам країни. У військкоматів має бути єдина база, де міститься інформація про призовників. Відомо, що новий міністр оборони Рустем Умеров після призначення на посаду вирішив спростити мобілізацію. Він заявив про цифровізацію процесу та запровадження електронного військового квитка. Це дозволить створити реєстр військовозобов'язаних та спростити їхній призов до армії.